Сьогодні я показую можливість, як забрати від біржі Binance від п'яти до тисячі доларів на свій спотовий рахунок в безпрограшній рулетці. І, можливо, навіть виграти зарядну станцію. Binance, виявляється, знає, що в Україні проблеми зі світлом, і вирішили нас з вами так підігріти. Я два місяці назад брав участь в схожій рулетці, але з токеном Ethereum, забрав на свій спотовий рахунок в районі трьохсот доларів. Тому така система на Binance працює і дійсно на такому може вийти заробити. Я думаю, що цього разу Binance також не має нас обманути і все ж таки має бути все добре. Про цю попередню акцію я писав в своєму телеграм-каналі ще раніше і також записував відео, тому ти міг встигнути також на цьому заробити. Щоб не пропускати такі можливості, посилання на мій телеграм-канал в описі під цим відеороликом і також на YouTube. Став підписочку, став лайк і ми продовжуємо. Є два варіанти, як тут можна заробити для нових користувачів і для старих, тому обов'язково дивись відео уважніше. У нас є ось така сторінка з самою рулеткою, де ми після виконання завдань натискаємо на центральну кнопку Go, у нас крутиться рулетка і випадає там, в більшості випадків, я більш ніж впевнений, буде випадати невелика винагорода, звичайно, це є сім, п'ять, десять доларів можливо. І також, я думаю, все ж таки є шанс отримати і п'ятдесят, і сто доларів на аккаунт, тому що в попередній рулетці в мене так і було. Частенько випадали нагороди невеликі, мінімальні, але бувало таке, що і вистрілювало. Тож давайте розбиратися спочатку, як взяти участь і отримати спіни на старий аккаунт. Для цього вам потрібно мати, звичайно, що аккаунт на біржі Binance, куди ж без нього. Потім потрібно зайти на цю сторінку, приєднатись і скопіювати своє реферальне посилання. Потім скинути його своєму другу або просто аккаунту, якого ви там десь купите, якогось кусера і тому подібне. Після того, як ваш реферал виконує умови реєстрація, верифікація, невеликий якийсь там депозит, допустимо десять-двадцять доларів, і трейд на споті, або можна навіть на ф'ючерси залізти, сто доларів, ви отримаєте можливість на своєму аккаунті прокрутити цю рулетку і отримати винагороду від п'яти до тисячі доларів на аккаунт. Таких аккаунтів можна запрошувати ну просто безліч, там тисячі, можливо навіть і десятки тисяч. Тут питання тільки в тому, чи є у вас стільки друзів і чи є у вас бажання, напевно, стільки робити цих аккаунтів. Ну але все одно, я думаю, що в кожного, хто дивиться це відео, швидше за все є хоча б пару друзів, в яких немає біржі Binance. Тоді ви зможете з ними сконтактуватись, створити, допомогти їм створити аккаунт на біржі Binance, вони будуть користуватися, розвиватися в крипті, можливо, десь будуть ставати вашими рефералами в майбутніх якихось акціях, а ви отримаєте можливість прокрутити цей спін і, можливо, навіть поділитись своєю винагородою з ними. І тепер можливість для нових користувачів. Якщо ти дивишся це відео і ще не маєш аккаунту на біржі Binance, бігом переходи в опис під цим відео, там буде посилання на реєстрацію, робиш реєстрацію, верифікацію, невеличкий депозит, десять, двадцять, тридцять доларів, все за бажанням, і робиш торговий об'єм на споту, на ф'ючерсах, будь-яку суму. Головне від ста доларів. Якщо не знаєш, як це робити, будь ласка, чат джі пі ті тобі допоможе. Але також потрібно нажати кнопочку на цій сторінці «Зареєструватись», виконати, і після того ви отримаєте можливість прокрутити цей спін.
Саму рулетку, де знову ж таки може випасти від п'яти до тисячі доларів на свій спотовий рахунок. І це завдання з нового аккаунта ви можете виконати всього лиш один раз. Ну але в подальшому, в подальших якихось там акціях для свого користування ви вже зможете цей аккаунт використовувати будь-де. І тепер, якщо це все підсумувати, в нас виявляється така картина. У вас є старий аккаунт, у вас є деякі там друзі, в яких немає біржі Binance. Ви зі свого основного аккаунту берете посилання, скидуєте другу, в якого немає аккаунта, і після того, як він виконає всі умови за вашим реферальним посиланням, ви і він отримаєте по одній спробі для того, щоб прокрутити рулетку. І тоді вже винагорода, якщо вона буде там мінімальна, або візьмемо щось таке середнє, хай буде двадцять п'ять ю ес ді ти на баланс за один прокрут, то ви отримаєте двадцять п'ять ю ес ді ти, а він, допустимо, десять. В сумі маємо тридцять п'ять з двох прокрутів, а не з одного. І тоді вже є більше винагорода, якою вже можна буде поділитись, прокрутити на майбутнє для того, щоб отримати більше і більше. Перейшовши до правил і умов, важливо зазначити то, що ця акція буде до двадцять сьомого лютого включно, або до вичерпання призового пулу. Якщо ви думаєте, що призовий пул вже немає його, це зараз нам буде випадати там ще менше, ніж п'ять ю ес ді ти, то ви помиляєтесь, тому що в всіх попередніх рулетках, якщо призовий пул закінчився, Binance прямо про це говорив. Якщо ви побачите, що на сторінці промо вона не закінчена або не пише, що призовий пул закінчиться, значить участь ще можна брати. І винагороди в криптовалюті на ваш спотовий рахунок прийдуть сорок вісім годин після закінчення цієї акції, тобто вже десь там в перших числах березня. Ну це все одно не так довго потрібно чекати на ту винагороду. І варто зазначити, що може бути навіть бритва. Якщо ви щось зробите десь дуже сильно не так, з одного проксі це все будете робити, з одного телефона, безліч аккаунтів, звичайно, що Binance може домахатися, сказати, і ти, що ти тут таке робиш, ми тобі нічого не виплатимо. Тому майте на увазі, старайтесь, якщо будете абузити, робіть це якось, ну, акуратно. А якщо просто один аккаунт, одного друга запросити, чи один аккаунт зробити на свій телефон, то ніяких проблем, я думаю, що не має бути. На рахунок розіграшу цих зарядних станцій по півтора тисячі доларів Binance прямо пише, що вони будуть розігруватись в тому випадку, якщо сумарно на ці всі акції набереться п'ятсот людей, які виконали умови, саме нових користувачів. Чесно, мені здається, що вже така кількість користувачів тут є, і швидше за все в нас все ж таки буде якийсь розіграш. Вони кажуть, що розіграш буде на YouTube-каналі Binance Ukraine. І крім того, невеликий бонус буде розіграш мерчу, тому якщо вам цікаво, можете слідкувати на їхньому YouTube-каналі. Посилання на їхній YouTube-канал і ці всі умови, про які я от сьогодні розповідаю, є в описі на сторінці самої промоакції. І якщо ви все ж таки збираєтесь цю акцію або якісь там майбутні, просто вам таке дружнє попередження. Binance завжди хоче ревериф лиця. Тобто ви зробили аккаунт, походили по ньому, пройшли верифікацію, все ок, все ок. Через тиждень, через пару днів повертаєтесь, щоб вивести гроші або просто щось на ньому зробити, а він просить лиця. Тому найкраще робити на перевірених своїх близьких людей або тих людей, в яких ви впевнені, що потім вам прийшли винагороди, допустимо, там, я не знаю, випало вам двісті п'ятдесят доларів на аккаунт, п'ятсот, тисячу. І ви повертаєтесь, коли ці нагороди вже приходять на спот, вас просить селфі, А вас цієї людини на зв'язку немає, або вона просто не хоче пройти. Тому все ж таки краще робити на перевірених людей. Нагадування про підписку на мій телеграм-канал, звичайно, що присутнє. Посилання в описі під цим відеороликом. Тут більше розповідаю про то, чим займаюсь, текстом, швиденько, побачили темку, заабузили, заробили і всі задоволені. Тому підписатися точно буде не лишнім. Чекаю тебе в телеграмі. Всім до зустрічі!